Привіт! Я Лєнка і я ілюстратор з України. І сьогодні я вам розповім, як робила один з найцікавіших своїх проєктів – це календар настрою. По-перше, дозвольте вам ще раз нагадати, що таке той самий календар настрою. Календар настрою – це набір із 11 статусів, які можна подарувати собі або близькій людині. Завдяки зміні статусів оточуючі завжди будуть знати, у якому ви сьогодні стані, і чи можна у вас підійти та попросити смаколика, або краще взагалі не чіпати. А ви можете спитати, чому я називаю цей виріб календарем, бо там немає ані місяців, ані тижнів, ані днів. Ну, просто, все дуже просто, форм-фактор. Календар настрою має вигляд традиційного перекидного календаря доміка. Цей календар я розробила разом із своєю полтавською подругою Іринкою. Ми з нею разом працювали на рекламовиробництві. Потім я переїхала у Київ, а Ірина взагалі пішла з реклами. Але зв'язок ми тримали. І коли Іринка побачила, що я вдарилась в малювання, то вона мені запропонувала зробити ось таку штуку, як календар настрою. З чого ми почали роботу? Ну, а вже ж з брейншторму. Ми накидували список статусів, які можна використати у цьому календарі. А також ми одразу думали про конструкцію і про матеріали, і про розмір цього календаря. Це дуже важливо думати про такі речі заздалегідь до того, як починаєш малювати ілюстрації, тому що вони впливають і на формат, і на розмір ілюстрацій, які потім малюються. Ми з Іринкою вирішили, що нашими статусами будуть тваринки у різних станах, притаманних офісним працівникам, тому що саме офісних працівників ми бачили як основного покупця цього календаря. Ми почали складати списочок із цих статусів, створили спільний документ на Google документах і накидували усі свої ідеї, вона, я, а також одразу накидували фразочку, яку буде цей персонаж, це звірятко казати, щоб підкреслити цей статус. У нас вийшов довжелезний список, який ми нещадно скорочували, приміряючи на себе ці статуси, чи будемо ми про себе так говорити. Також Іринка підключила свою доньку та знайомих, так що у нас було справжнє альфа-тестування ідей. Ось так ми відібрали 11 статусів. Це лінивий тюлень, знесилений хом'як, уважний орел, шалена білка, сонна муха, коняка-реготяка, голуб базіколо, розлючений дракон, ділова гусінь, єнот ненажера і розгублена креветка. Список було складено, і я почала ілюструвати ці статуси. Спочатку ми з Іринкою погоджували скетчі, які я малювала у блокноті. У мене навіть зберіглись декілька з них. Ілюстрації я малювала у додатку Sketchbook, саме він був тоді моєю, скажімо так, зоною комфорту. От я так пам'ятаю, що Procreate у мене вже тоді був, Але я до нього тоді ще не звикла. Ілюстрації вийшли текстурними, такими затишними, у ніжних, але достатньо яскравих кольорах і з ненав'язливим таким напівпрозорим фоном. Я тоді ще не мала звички складати якусь спільну кольорову гаму, обмежену кольорову гаму для проєкту, просто тому що не знала ще, що так можна. <laughs> І тому я просто підбирала кольори у процесі, там, намагаючись зробити так, щоб вони були більш-менш похожими. І, здається, мені це вдалося. Знаєте, цікаво, я так пам'ятаю одну смішну ситуацію <laughs> з узгодження, що коли ми малювали ось цього орла, я спочатку йому тіло намалювала більшою частиною вниз, тобто попа у нього була ширша за груди, і Іринка з донькою сказали, що так він схожий на курку і краще зробити навпаки, щоб груди були ширші за попу. Ну і я бачу, що дівчата були праві, так орел виглядає більш мужнім. Після закінчення ілюстрації ми підійшли до наступного етапу – це відпрацьовка конструкції, пробний друк, пошук правильного пакування та розрахунок ціни календаря. Ми вирішили, що конструкція календаря повинна бути з якогось плитного древесного матеріалу. На той момент ми вирішили, що це буде ДВП, порізаний на лазерному станочку, тому що це відносно недорого, екологічно і просто у виконанні. Разом з Іринкою ми розробили цей конструктив, який складається з основи календаря та зйомних ніжок. Мені ще дуже було важливо, щоб календар був красивий не тільки зібраний, але ще й розібраний. Тобто, щоб людина, коли його отримує там на пошті або коли даєш в руці вживу, щоб це була не гора детальок, які не знаємо, як збирати, а щоб це було теж схоже на якийсь закінчений виріб. Тому всі ці деталі у нас збираються ось таку рамочку з того ж матеріалу, що календар, закріплюється малярним скотчем. Все це вкладається акуратно у крафт-конверт А5 формату. Спочатку я тестила конструктив у себе на роботі в Києві, а коли зробила якісь остаточні файли, то передала їх разом із файлами для друку Іринці, щоб вона шукала підрядників у Полтаві. Ми завдяки своєму досвіду у рекламі чітко усвідомлювали, що нам треба, і шукали оптимальні якісь варіанти за ціною та якістю. Врешті-решт, процес виробництва календарика на той момент виглядав наступним чином. Лазерна порізка конструкції з ДВП, потім друк 100 комплектів перекидних аркушів, далі покупка порізаної в розмір пружини і далі ручна збірка календаря. Напевно, знаєте, цей етап був найскладнішим, особливо для Іринки. Вона гецяла по всій Полтаві, шукала матеріали, шукала станки, оренду цих станків, шліфувала деталі після порізки, довбала постачальників щодо якості <laughs> друку та гравіювання і все таке інше. Але, врешті-решт, крізь тернії до зірок, ми таки зробили цей перший наклад у 100 календарів, 50 для мене, 50 для Іри. І я свої почала продавати через платформу Crafta.ua, а Іринка по своїх каналах у Полтаві. А згодом у Іри вже не було часу цим займатись, а у мене ж йшли замовлення з цієї платформи Crafta.ua. Тому я зі згоди з Ірою звернулася до менеджерки іншої з роботи, і вона мені допомогла організувати процес виробництва у Києві. І на цьому етапі календарик дещо змінився. По-перше, змінився матеріал. Ми взяли замість ДВП фанеру. По-друге, менеджерка змогла організувати зборку календаря на місці, там, де ми купляли пружину і там, де друкувались оці блоки перекидні. І це було значне полегшення для мене, тому що не треба було робити ось цю зборку на пружину. Ще згодом, коли я перейшла на українську мову, календар настрою також зазнав українізації. Ну, тобто це вийшов такий живий проєкт, який з роками трошки трансформувався, змінювався разом зі мною. Ось така історія, як дві подруги, <laughs> дизайнер, ілюстратор та менеджер зробили календар настрою. Для мене це був дуже цікавий досвід, тому що це було насправді перша моя серія, така перший проєкт з 11 ілюстрацій у єдиному стилі. І саме цей проєкт, саме успішно зроблений календар настрою, надихнув мене на створення свого першого власного книжкового проєкту книжки «Казки тітоньки Бели», про який я вам обов'язково розповім докладніше. Взагалі теж було дуже цікаво працювати над проєктом з кимось у парі. Так склалось, що у нас був необхідний досвід і знання, і завдяки цьому ми змогли створити якийсь класний продукт. І я нагадую, що цей продукт, календарик настрою, ви можете придбати у рамках благодійної акції на користь ЗСУ. Деталі акції ви можете знайти або там буде посилання під відео на пост Instagram, або десь отут зараз вилізе посилання на відео про саму благодійну акцію. Так що, якщо є можливість, то долучайтесь. Тож тримаймось, любі мої! Слава Україні!